Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ви на швейному блозі Ірини Жогової. Колись я вже записувала подібне ознайомлювальне відео про свій ютуб-канал, розповідала про себе, але те відео російською мовою. Після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я вирішила, що на цьому каналі російської мови більше не буде. Тому тут буде лише україномовний швейний контент. Отже, давайте до презентації я розповім і про себе, і про свій швейний канал. Як я й казала, звати мене Ірина і шию я вже протягом 10 років. Але цілковито в швейну справу я поринула десь 4 роки тому назад. За цей час в мене вже з'явилося два швейних бренди. Один бренд м'яких літер подушок та м'яких іграшок у долоні. Там я співзасновник цього бренду. І інший бренд Світшотіс. Це спортивні костюми та одяг в стилі casual. Там я цілковито займаюся сама цим брендом, я його створила з нуля. От, і поступово я його розвиваю. Звичайно, що ситуація, яка склалась зараз, вносить корективи в розвиток цього бренду, але я не втрачаю оптимізм. Навчилась шити я на швейних курсах. Я спочатку навчалась на групових швейних курсах, а потім я замовила собі ще індивідуальні заняття з викладачем, щоб вже повністю засвоїти та закріпити той матеріал, який мені викладали на групових заняттях. Щодо моїх швейних досягнень за ці 10 років, можу сказати, що я цілковито створю свій гардероб повністю сама. Навіть верхній одяг і навіть нижню білизну. Але коли я освоїла основні напрямки шиття, мені захотілося ще ділитися з людьми своїми навиками, розповідати про те, що шиття насправді це не так вже й важко, що можна навчитися навіть не йти на курси, і можна це зробити онлайн, враховуючи зараз доступ до багатьох швейних майстер-класів, і безкоштовних, і платних. І це дозволяє освоїти навик шиття за відносно малий проміжок часу, а потім просто вдосконалювати своє мистецтво, свої навики, називайте так, як вам зручно. Для мене шиття – це справді мистецтво, це творчість. Для мене це справа мого життя.
На моєму швейному YouTube-каналі є матеріали, які будуть цікаві як людям, для яких шиття – це просто хобі, підглянути щось, подивитися якийсь майстер-клас і зробити собі якусь річ, так і для людей, для яких шиття – це справді справа життя і повністю їх творчість, їх діяльність пов'язана з виготовленням речей на замовлення або собі, але які тотально поринені у справу шиття. На моєму YouTube-каналі є справді майстер-класи по виготовленню різних речей. Це і сорочки, це і верхній одяг, це і одяг в стилі casual, в тому числі спортивні костюми. Я розповідаю, як зробити ту кишеню чи іншу кишеню. Також окремо є на моєму YouTube-каналі, я дуже вибачаюсь за русизми, це ще справа звички, тому поступово моя українська буде ставати краще. От це такий відступ. Отже, на моєму YouTube-каналі є окремо навіть плейлист, де зібрані огляди на бурду. Там є огляди на викрійки, це окрема категорія, а є огляди на ретробурду. В мене дуже багато є журналів минулих років, яким зараз навіть по 20, а то й більше років. І насправді там є дуже-дуже круті моделі, і я роблю ретро-огляди на бурду, і бачу, що ці відео цікаві людям, їм цікаво подивитися, що було в минулому, що пропонувала burda в минулому. Отже, такі відео також користуються популярністю. А ще в мене є окремо група відео, їх можна віднести до інформаційних. Там я розповідаю, як можна заробляти на шитті, як можна організувати свій швейний куточок в дуже маленькому просторі, наприклад, в однокімнатній квартирі, як це у мене. Тому такі відео цікаві для тих, хто починає шити або хоче якось реорганізувати свій швейний процес, можете переглянути такі відео. Єдиний момент, що вони зберіглися і вони російською мовою, але поступово я буду переписувати якісь відео, які несуть корисну інформаційну складову, і я буду записувати їх українською мовою. Тому, гадаю, ви віднесетесь до цього з розумінням. Поступово тут буде набагато більше саме українського швейного контенту, україномовного швейного контенту.
Отже, сподіваюсь, що на моєму каналі вам буде цікаво, що ви знайдете для себе тут цікаві відео, цікаві майстер-класи, корисні майстер-класи. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, і ми ще з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!